Сьогодні ми розпочинаємо роботу над ігровим проектом «Панда у лабіринті». Ви вже повинні переглянути презентацію та ознайомитися з основними ідеями майбутньої гри. Для того, щоб почати створювати гру, нам необхідно відкрити середовище mBlock. Для того, щоб наш проект автоматично зберігався та ним можна було поділитися в майбутньому, необхідно війти в свій обліковий запис. Це досить легко зробити за допомогою шкільної електронної пошти. Обираємо шкільну електронну пошту, чекаємо, поки війде. Для того, щоб створити гру, нам спочатку потрібно створити лабіринт. Тобто нам потрібно додати певний фон і намалювати сам лабіринт. Обираємо вкладку «Фон», натискаємо «Костюми», «Додати фон». Обираємо якийсь нейтральний фон з нейтральними кольорами, щоб не було у нас там різких переходів. Ну, наприклад, ось такий. Натискаємо ОК. Після цього приступаємо до малювання, власне кажучи, лабіринту. В редакторі малюнків обираємо інструмент лінія, додаємо, щоб вона була товстіша, тобто десь у нас нехай буде розмір п'ятнадцять пікселів. Колір нехай буде залишиться чорним, якщо вам подобається якийсь інший, ви можете вибрати інший, але обов'язково яскравий. Я залишу чорний. Ну і малюю лабіринт. Лабіринт спочатку не повинен бути досить складним, тобто ви малюємо простенький лабіринт, в майбутньому ви можете цей лабіринт ускладнювати. Ну, наприклад, на наступ, при переході на наступний рівень у вас лабіринт може бути ускладнений. Так, лабіринт у нас готовий. Переходимо до розділу спрайти. Ми бачимо, що наша панда, вона досить велика і не зможе пройти по цьому лабіринту, тому її нам необхідно зменшити. Коли ви ввімкнули розділ спрайти, знову ж таки ось тут натискаємо, якщо не з'явився графічний редактор, натискаємо костюми. Далі обираємо інструмент «Вибрати», виділяємо всю панду і за один із куточків беремо і зменшуємо. Дивимося так, щоб наша панда, ну, поміщалася на малюнку. Ви бачите зараз, що панда зможе пройти між лабіринту. Можна ще зменшити, щоб було менше. Із малюванням лабіринту і зменшенням панди завершено. Переходимо до створення, власне кажучи, алгоритму. Переключаємось на написання коду і створюємо такий код. Першим ділом нам треба помістити нашу панду на початок нашого лабіринту в лівий нижній куток. Як це ми будемо робити? Обираємо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Далі обираємо команду рух і е, вибираємо команду переміститись в точку. В яку ж точку нам потрібно переміститись? Ми беремо нашу панду мишкою, натискаючи ліву кнопку миші, переміщуємо на початок нашого лабіринту. Далі дивимося, які у нас ось тут вийшли координати. Мінус сто вісімдесят шість, мінус сто шістнадцять. Ну, тобто можна наближено там мінус сто вісімдесят п'ять, ну і мінус сто п'ятнадцять, мінус сто п'ятнадцять. Перевіримо, де в нас панда опиниться. Добре, якщо ми її пересунемо сюди, натиснемо на зелений прапорець, вона все рівно буде у нас опинятись на початку лабіринту. Це початок нашої гри. Наступна блок команд — це потрібно заставити нашу панду рухатись. Як це можна зробити? Для цього також беремо команду, коли натиснуто тільки вже не на зелений прапорець, а певна клавіша. Ми будемо керувати нашою пандою клавішами. Стрілка вгору, стрілка вниз, стрілка вправо, стрілка вліво. Значить, обираємо стрілка вгору. Далі в групі команд рух обираємо команду повернутися в напрямку. Якраз це в нас стрілка вгору, натискаємо і ставимо ось цей вказівничок стрілочки вгору. І рухатися, ну, десять кроків, можливо, багато, давайте будемо п'ять. Аналогічно робимо всі інші стрілочки. Як це зробити? Права кнопка дублювати. Далі стрілка вниз, повернутись в напрямку вниз. Ну а команду рухатись п'ять кроків залишаємо без зміни. Натискаємо знову дублювати, стрілка вправо, повернутися вправо і рухатись п'ять кроків. Дублювати, стрілка вліво, повернутися вліво і рухатись п'ять кроків. Запускаємо, пробуємо натискати на стрілочки. Ми бачимо, що наша панда рухається, але от вона повертається досить е, незграбно. Для цього нас треба, потрібно додати команди. Е, е, Додати команду, встановити тип обертання зліва направо. Ось додаємо ці дві команди, пробуємо знову. І наша панда, зараз спробуємо, от вона вже рухається краще. Тобто ми вже можемо е, з нею керувати. Наступний крок — це додати, а що ж буде, якщо наша панда торкнеться лабіринту. Обираємо події. Так, коли натиснуто зелений прапорець, управління завжди. Якщо і нам треба поставити датчик або сенсор. Значить, у нас є дотикається до кольору, якщо доторкнувся до певного кольору. Ми можемо обрати колір, до якого будемо дотикатись. Для чого беремо ось цей інструмент піпетка, наводимо на нашу межу, там, де ми малювали лабіринт, вибираємо чорний колір в мене, або той колір, яким ви малювали, і дублюємо команду переміститися в поч... у точку X, Y, тобто переміститись на початок лабіринту. Натискаємо. Рухаємося, перевіряємо, як реагує на доторк до лабіринту наша пандочка. Навмисно доторкаємося, і ви бачите, що наша панда зупинила, чи опинилася на початку лабіринту. На сьогодні це все. Перевірте, щоб у нас було тут збережено. Для цього ми напишемо назву нашого проекту «Лабіринт». Далі зберегти. І сьогодні ми поки що нічого не здаємо. На наступному уроці ми з вами продовжимо.